Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Сьогодні в нас на огляді Kia Sorento два і два дизель, сто сорок сім кіловат, дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, автоматична коробка передач. Автомобіль в чудовому стані, досить хорошій комплектації. Бачите, присутня топова оптика, є омивачі фар. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках дев'ятнадцятого розміру. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався. По технічній частині також зауважень немає. Автомобіль знаходиться в білому кольорі, білий перламутр, вживу досить гарно виглядає. Перша реєстрація даного автомобіля була восьмий місяць дві тисячі п'ятнадцятого року. В автомобіля присутній фаркоп, присутній електропривід кришки багажника. В даному автомобілі присутньо сім місць, тобто він семимісний. При потребі останній ряд сидінь можна скласти. Також біля останнього ряду сидінь присутнє регулювання клімат-контролем. Даний автомобіль наразі знаходиться в Німеччині. Він є актуальний, в доступі, ми його повністю перевірили. Зауважень по даному автомобілі немає. Салон автомобіля обладнаний перфорованою шкірою. Середній ряд сидінь має також підігрів. Є шторки на задніх дверях. В даному автомобілі також присутній безключовий доступ. Чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал. Також присутня пам'ять сидінь, присутня топова оптика Infiniti. Сидіння водія має легеньку тріщину, має електрорегулювання сидіння, є датчики сліпих зон, датчик руху по полосах.
Пробіг даного автомобіля складає сто двадцять сім тисяч, пробіг оригінальний, перевірили з допомогою комп'ютерної діагностики. Також є сервісна книжка, ось такий стан керма, присутнє мультикермо, датчик дощу, датчик світла. Автомобіль заводиться у нас з кнопки. Є підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, автоматична коробка передач, електроручник. Ось така у нас мультимедія. Також присутні камери триста шістдесят. Камера заднього виду малює проекцію. Є функція самопаркування. Зеркало заднього виду з автозатемненням. Також в даному автомобілі присутній люк з панорамою. Тобто автомобіль в досить хорошій комплектації, можна, можна сказати, практично максимальній. Кого зацікавив даний автомобіль, прошу телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Орієнтовна ціна даного автомобіля в Україні з сертифікатом буде складати двадцять чотири тисячі п'ятсот євро. Можливо, когось щось цікавить будь-який інший автомобіль з Європи. Наразі приймаємо замовлення. Дзвоніть, робіть попереднє замовлення, підберемо автомобіль згідно ваших потреб та побажань. Підписуйтесь також на Telegram-канал. Посилання залишу в описі до відео, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.